SMM – маркетинг просування сторінок в Фейсбук та Інстаграм. Що таке SMM? SMM – це маркетинг в соцмережах для отримання більшого доходу через просування товарів, послуг, брендів органічним та платним методом. Органічний – написання та публікація постів, відео, написання статей, залучення нових друзів, проставляння лайків та написання коментарів. Платний – таргетингова реклама з цілями, ліди, просування постів і відео, написання повідомлень, трафік на сайт, просування додатків. В наші роки велика увага бізнесів направлена на просування сторінок в Фейсбук та Інстаграм, адже вони давали бізнесам доходи завдяки залученню нових клієнтів в магазини, каталоги товарів в соцмережах. Але маркетинг та залучення клієнтів під час війни дуже змінився з органічного трафіку на платний. Що це означає? Просування сторінок, отримання охоплення та ліди тепер можна завдяки платній рекламі таргетинг. Як це працює? Ви вкладаєте кошти в рекламний бюджет і отримуєте ліди, які потім перетворюються у ваших клієнтів. Чим більше коштів вкладе бізнес, тим більше буде заявок і збільшиться його дохід. Все ніби зрозуміло, але так буває не завжди. Власники соцмереж постійно додають проблеми бізнесам, змінюючи правила гри. То сторінки блокують або рекламні аккаунти, то трафік зменшують, щоб збільшити вартість ліда. Тому потрібно проводити аналіз показників реклами майже кожного дня, щоб не злити бюджет. Якщо бажаєте не злити кошти, тоді користуйтеся послугами таргетолога, маркетолога та SMM, які будуть це контролювати. Залишайте заявку на співпрацю і отримуйте більше клієнтів та більший дохід. З повагою, Галина Фріштак.